Продовжуємо з вами говорити про те, наскільки важливо сповідання Божого Слова і що воно робить в нашому з вами житті. І сьогодні в нас четвертий пункт, що робить сповідання Божого Слова, воно тримає Божу відповідь переді мною. Воно тримає відповідь від Ісуса, від Бога перед моїми очима. Якщо ми постійно з вами говоримо о проблемах, вони постійно будуть знаходитись перед нашими очима. Ми постійно будемо нагадувати собі, наскільки ми слабкі і наскільки ми не зможемо це зробити. Но ми з вами знаємо, що ми зміцнюємось Його силою, ми зміцнюємось Його славою. Тому, як сказав один із пророків, що слабкий нехай каже: я сильний. Тому ми сміливо можемо говорити, що ми все можемо в Ісусі Христі, який нас зміцнює. Промовляючи свій страх, що я роблю? Я годую свій страх, і він все більше і більше зростає. Промовляючи говорячи постійно про свої проблеми, що я роблю? Вони постійно ростуть в моєму житті, і вони постійно знаходяться перед моїми очима. Це як той апостол Петро, який, за словами Ісуса, він пішов по морю своїми ногами. І він йшов до Ісуса, доки він на нього дивився. Він дивиться на Ісуса, і він іде. А навколо нього проблеми. Навколо нього великі хвилі. Навколо нього велика буря, великий вітер, великі проблеми. Но дивлячись на Ісуса, дивлячись на Його Слово, Він прямо йшов, твердо ступав своїми ногами по морю. Но, побачивши сильний вітер, вітер опинився перед його очима. Вітер почав завивати в його вуха, і він загубив слова Ісуса.
І в той самий час, коли це відбулося, в ту саму мить він почав тонути в життєвих штормах, в життєвих бурях. Чому? Слово Боже відійшло від його очей. Що мені робити, щоб Слово Боже не відходило від наших з вами очей? Ми з вами маємо обітниці стосовно наших ситуацій. Що робити, щоб не загубити їх в цьому бурі, серед цих хвиль? Допоможе нас в цьому, коли ми постійно говоримо те, за що Господь сказав нам триматись, коли Він дав нам свої обітниці перемоги. Тому, коли я проголошую Боже Слово, з'являється сила змінити все, прибрати все непотрібно. Тому міцно тримайтесь свого сповідання. Коли я говорю Слово Боже, я його не забуваю. Воно не відходить від моїх очей. Тому проголошення Слова Божого тримає мій розум на відповіді, а не на проблемі. І це шлях до перемоги – дивитись на Боже Слово і не забувати його. І щоб воно постійно було перед нашими очима. Тому не зупиняйтесь в проголошенні Божого Слова. Алілуя! Зустрінемось і будемо продовжувати.